Приєдналися до цієї групи. Вже понад двадцять років працює компанія К.ТЕКС, виробник нетканих матеріалів. Маємо п'ять технологій. Історично неткані матеріали походили саме з сфери утилізації відходів. Це пізніше з'явилися сучасні волокна, ми переключилися саме на них. І тепер ми повертаємося з реалізацією нашого проєкту в сфері переробки текстильних відходів, повертаємося туди, звідки починалися неткані матеріали. Отже, що таке текстильні відходи сьогодні? Чи це міф, чи це реальна проблема? Я буду спиратися на дані, які надає компа-, Асоціація Євротекс, оскільки в Україні таких досліджень немає і, скоріш за все, не буде. Ми не дуже полюбляємо ділитися інформацією правдивою, тому будемо дивитися про Євротекс і намагатися е, якимось чином на, на, на себе це приміряти. Е, на сьогодні е, мова йде про сім, сім з половиною мільйонів тонн е, текстильних відходів, які формуються щороку. Е, приріст е, текстильних відходів два відсотки на рік. Це нас має привести в дві тисячі тридцятому році е, майже до дев'яти мільйонів тонн. Е, і сьогодні десь тридцять відсотків цих відходів тільки збирається. Це не значить, що вони переробляються, вони просто збираються. Європейська, Європейський Союз е, має доволі амбітну ціль підвищити рівень збору дуже-дуже суттєво і виділяють. Є пога-, є добра новина, що ринок буде зростати для всіх нас, є погана новина за останні десять років. Е, оце зростання в фізиці, е, означає нульове майже зростання в грошах. Тобто щороку ми продаємо все більше, все дешевше. Е, десять відсотків глобальних викидів вуглецю припадає на цю сферу. Е, текстиль виділяє мікропластик, який попадає разом з пранням. Е, значні потребу-, потребуються ресурси води, особливо бавовна. Пірамідка, е, яка, е, каже, що ще можна зробити. По-перше, можна зменшити відходи, споживання дуже, скажімо так, е, виважене споживання, не, не купувати зайвого, не викидати. Е, активно, е, пропагується в Європі, е, послуга ремонту одяга. Франція виділяє на це діло гроші вже цього року, е, двадцять четвертого року вже виділяються і будуть м-, будувати мережі, субсидіювати мережі ательє, які будуть ремонтувати одяг. Про це також сьогодні вже трошки казали, не буду повторюватись. Е, ми потрапляємо, е, з нашим проєктом і, е, скажімо так, з, е, тими ініціативами, які Євротекс зараз будує, ми потрапляємо в крок номер сім, вісім, де буде, Переробка механічна для того, щоб надати повторний імпульс використанню всього того, що ми потрапляємо. Переробляється. Базовий сценарій, що двадцять, тридцять відсотків буде перероблятися, оптимістичний тридцять сім відсотків. Тобто ми розуміємо, що проблема, ми дуже-дуже далекі від того, щоб її подолати сьогодні, але треба, все ж таки треба сьогодні приймати зусилля. вісім мільярдів євро, які е, серед загального фонду дев'яносто п'ять мільярдів, вісім мільярдів Євросоюз буде направляти саме на подолання проблем. Для нас це будуть певні ризики. Е, ризики будуть е, перед всіми виробниками, але е, на відміну від європейських, які мають можливість долучитися до цього інвестиційного або консультаційного пулу, е, ми на сьогодні, е, на жаль, від цього відключені, тому долати будемо самостійно, українці до цього звикли. До речі, участь у EURATEX надає нам дуже важливий інструмент – це доступ до найкращих практик. Вони стосуються майже всього. Ці практики, вони в дві тисячі двадцять третьому році випустили на тисячу сторінок невеличку роботу, в якій прописано все, що можна використовувати як матеріал. Вони торкнуться українських компаній. Проблема сміття сама по собі. Якщо ви намагаєтеся не викидати це десь в смітник, скоріш за все, у вас десь є задній дворик, на якому ви їх накопичуєте, і ви думаєте, що ж з ними зробити. Найкраще рішення сьогодні – люди його утеплюють стіни і палять в котлах. Україна є реципієнтом секонд-хенду, я сказав, тобто буде заїжджати і доїжджати ще й. Європейці інвестували в вісім дуже потужних сортувальних центрів секонд-хенду. п'ятдесят відсотків вони намагаються продавати як одяг, п'ятдесят відсотків вони не знають, що робити, тому призначають низьку ціну, теж називають, що це секонд-хенд, і відправляють в такі заможні країни, як Туніс, Танзанія, Україна і ряд ще країн Африки. А, тому ми стикнемося з цією проблемою, вона у нас на сміттєзвалищах буде з'являтися. Споживачі е, текстильних комплектуючих, ми не виробляємо, майже не виробляємо тканини. Є кілька компаній, честь їм і хвала, я бажаю успіхів, які е, виробляють тканину в Україні. А якщо ми не виробляємо тканину, означає, що ми не контролюємо цей ланцюжок постачання, відповідно, ми не знаємо, що в цій тканині є. Е, тому ми будемо стикатися з цими ризиками ще й неконтрольовано.
Проблема текстильних відходів не є точно ключовим викликом сьогодні для країни. Да, розмінування територій, викиди виробничі, великих виробничих підприємств. Тому знову-таки повертаємося до того, що вирішувати будемо. Будуть впроваджуватися різноманітні регуляторні заходи, які будуть обмежувати імпорт на Європейський Союз компаніями, які не сповідують цінності Європейського Союзу в сфері відходів. Ну, наприклад, якщо ви не будете переробляти свої обрізки, міжкраєві випади і так далі, ви, скоріш за все, може двадцять п'ятого року вони відстають на десь на півтора-два роки в своїй програмі від того, що вони е, сім років назад е, оголосили як свій план подолання проблеми. Вони трошки відстають. Зараз дата двадцять п'ятий рік, е, обмеження в е, поставках продукції, якщо ви не підтвердите правильний підхід по поводженню з відходами. Е, тому компанії, які працюють з європейськими споживачами, е, мусять про це подумати. Бо інакше я вже трошечки сказав. Е, тому переходимо далі. Що будемо робити для того, щоб підготуватися? Ну, по-перше, закликаю вступати в асоціацію «UKRLEGPROM», бо не, не, не зважаючи на те, що колектив дуже маленький, але робить дуже потужні кроки. І чим більше учасників в цій асоціації буде, тим більше фінансовий ресурс. Ми всі розуміємо, що це все люди приходять на роботу, мають отримати гідну винагороду, якщо бюджету немає, тому доєднуйтесь. Чим більше буде компаній в асоціації, тим більше тканин. Які хімічні реактиви можна використовувати для обробки тканин? Зараз ці документи перебувають в стадії розробки. Ви можете приєднатися, є компанія Lenzing, вони виробляють волокно. Це компанія, яка сьогодні реалізує проєкт, наприклад, вартістю півтора мільярди євро. Основних кроків. Ну, довговічність ми казали, можливість багаторазового використання. Тобто одяг, європейці хочуть бачити одяг, придатний для тривалого використання. Не просто так. Fast fashion дійсно потрошку відходить. Він має бути функціональний, він має бути е, сконструйований таким чином, щоб його можна було полагодити, передати далі, е, подовжити термін використання. Середня тривалість використання одягу в Європі три-п'ять років, це сьогодні. Е, вони хочуть збільшити цей е, показник майже вдвічі. Е, є такий цікавий пункт, на який потрібно буде звертати при виборі тканин, використання переробленого вмісту. Тобто з часом планується, що буде встановлений відсоток до вмісту в тканині переробленої сировини. На сьогодні тільки поліефір І це перероблена пляшка, це не відходи текстильних відходів. Його можуть навіть і не вважати в такому випадку як переробка текстильних відходів, бо є такий closed loop, так званий. Все, що виробляється в індустрії, має перероблятися і використовуватися повторно в цій самій індустрії. Тому скоро не дивуйтесь, що ви будете бачити коментарі про тканину, що там є певний відсоток відновленого чогось. Відновлений котон дуже добре прийдеться. З нього вже ми на ІТМі бачили е, ряд станків, е, в які прямо заправлялося до ста відсотків відновленого, тобто розкритого волокна. Е, ми маємо знати, що у вас за тканина, для того, щоб з нею зробити е, щось корисне. Бо ми не будемо, звичайно, як компанія, ми комерційний проєкт, ми будемо переробляти для того, щоб заробити на цьому гроші. Якщо ваші відходи будуть неліквідні, вибачайте, ми не будемо їх приймати на переробку. Е, наша компанія збирається робити це е, як послугу. Тобто ми будемо брати гроші за переробку відходів. Е, якщо ми цього не будемо брати, ми не зможемо організувати цю інфраструктуру. Європейці пішли іншим шляхом, вони інвестують, субсидують, допомагають. В Україні цього не буде, тому, скоріш за все, ми будемо пропонувати вирішення проблем для тих компаній, які це готові робити. Це ваша інвестиція, наша інвестиція, ми всі разом інвестуємо. Ми маємо дійсно знати, що це за відходи, які вони, як з ними поводитися. Перероблюваність вашого виробу на самому початку. Чим простіша тканина, тим краще. Якщо це один складник, це топ. Якщо це полікотон, то потрібно хоча б надавати інформацію, що це було. Конструкція виробу, він має бути такий, який придатний для переробки. Чим більше елементів, чим він складніший, поєднання тканин, рухатися. Коротко, партнерство. Отак це бачить Європейський Союз. Все, що білим кольором, існує. Тобто це той ланцюжок, який на сьогоднішній момент існує. Є виробництво волокна, є пряжа, виробництво тканин, пошиття одягу, роздрібна торгівля. Да, роздрібна торгівля є частиною цього ланцюжка. Да, скоріш за все, нашими клієнтами можуть стати на переробку саме ті компанії, які ретейлери. ейч енд ем кілька років тому намагався впровадити збір сортування одягу. Відмовились, наскільки мені відомо, бо не знали, куди привезти. А, і дійсно немає куди привезти. А навіть якщо є куди привезти, то ну, люди не візьмуть, бо не мож-, не зрозуміло, що робити. Ми як користувачі, ми всі користувачі, ми всі споживачі. Культура споживання. А далі починається те, чого немає. Його немає навіть в Європі. Європейці, люди е, прагматичні, вони почали з формування системи збору. Е, уявіть собі, е, в Польщі є компанія, яка в вісім годин сортує триста п'ятдесят тонн одягу.
З них половина не підлягає використанню подальшому. Ми і близько не підходимо до цієї проблематики, дай Боже нам вирішити проблему виробників і е, збирати ті відходи, які е, зараз будуть створювати певні технічні бар'єри. Е, тому е, оте, що жовте, його потрібно побудувати, так що приєднуйтесь, підтримуйте. Е, Укрлегпром в цьому сприяє. Е, наша компанія буде про це теж розмовляти. Дякую за увагу. Передаю слово.
Вимоги європейської спільноти щодо міцності тканин, де, до, да, да, міцність тканин там і таке інше.
Є.
Як це буде впливати на переробку? Тобто, ви розумієте, що тільки спрощуючи технології, упрощуючи технології, йдемо до тканин, так, вони ж потім в переробці будуть значно складніші. Тобто певне протиріччя існує. Легко переробляти, а в той же час ми до тканин пред'являємо такі вимоги щодо міцності, щодо збереження кольору і таке інше.
Дійсно, є такі вимоги. Більше того, є величезний перелік таблиці, в яких вже прописані ці вимоги. десять продуктів розділено, тобто під кожен продукт вони прописують свої вимоги. Є тільки одна надія, що люди, які над цим працюють, вони доволі розумні і вони будуть також recyclability цей в подальшому передбачати. Що я можу зараз сказати з того, що ми бачимо? Якщо тканина має вміст однієї речовини, тільки бавовна, тільки віскоза, тільки поліефір, проблем з переробкою не буде, якщо вона буде відносно чиста. Є проблема з розкриттям. Над цими технологіями зараз працюють провідні компанії. На ІТМі ми бачили суттєві успіхи, і одна з таких ліній має з'явитися у нас.
Дякую.
Дуже дякую. Бачите, на фоні, дякую дуже Андрію. Бачите, на фоні такої біди, такої війни, і ми бачимо, що підприємства стараються дивитись на, в завтрашній день, і це ми робимо.